У нас вже є новеньке відео про п'ятдесят дев'яносто, про новенький Ryzen, а тепер нарешті у нас є перша клієнтська збірка. Зараз ми її зберемо, протестуємо, все вам покажемо. Чого ти тупиш? Давай, планчики знімай.
You make me go loco, baby, yeah, that shit makes me crazy, yeah, that shit makes me crazy, yeah, that shit makes me.
Що ж, коротко про комплектуючі. Просто кажучи, тут все топ. Топ-материнка, топ-відік, топ-проц, топ-блок. Все топове. Почнемо з відіка. Це топова п'ятдесят дев'яносто у виконанні R O G Astral. До речі, огляд є у нас на каналі, можете ось тут десь глянути його. Якщо коротко, тридцять два гігабайти віраму, топовий чіп. Взагалі, Astral — це найкраще охолодження від Asus, тут аж чотири вентилятори. І важить вона, дай Боже. Материнка у нас теж топова, а саме Asus Crosshair X вісімсот сімдесят E HERO, в якій ми вже встановили наш проц. Це у нас A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Теж свіжачок, ми вже встигли зняти на нього огляд та порівняння з іншими процесорами A M D. шістнадцять ядер, тридцять два потоки, три D V-кеш. Для ігор саме те. Ще є цікава особливість цієї материнки. Тут двадцять чотири плюс вісім пін. Спитайте, для чого? А для того, щоб у вас працював Power Delivery та Quick Charge на ю ес бі-портах. Оперативка у нас від Trident Z, два модулі по сорок вісім гігабайт, що дає нам загалом дев'яносто шість гігабайт О З П. Що стосується пам'яті П К, у нас тут дві топових ес ес ді-шки від Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro, кожна по чотири терабайти, тобто всього буде вісім, але, на жаль, тільки пі сі ай чотири. Тим не менш, швидкості в них дуже класні. Блок, як можете здогадатись, у нас теж від Asus. Це R O G Thor на тисячу шістсот ват, японські конденсатори, найкраща якість, десять років гарантії, повністю модульний, ідеально підходить в нашу збірку. А ще з дуже важливого, тут є екранчик. А знаєте, де ще є екранчик в нашій збірці? Правильно, в вентиляторах. До речі, щодо вентиляторів. Це вертушки від Lian Li, сто двадцятки, три штуки, кожна з екранчиком, і збоку вони мають ефект нескінченного скла. Тихі, стильні і дуже дорогі. Ось як можна охарактеризувати ці вентилятори. Інші вентилятори в нас теж Lian Li, але вже без екранів.
А що у нас тут лежить?
А це ж у нас знову Asus. Вже водяночка R O G Ryujin три. Що можна сказати? Вона з екранчиком. В Росії дуже багато тепла, тому ідеально підійде до нашого процесора. Опа, що це таке? А це наш корпус. Asus Hyperion. Величезний, гарний і дуже якісний корпус. І зараз ось це все ми будемо запихувати сюди.
Be it, wanna
Feel it. Feel it. Rage, power.
Rage, money, power, I'm B, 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 B,
B, B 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 money power time we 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 B B.
I'm right B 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 B.
Ну от і наш комп. Це, можна сказати, перший запуск. Зараз ми накатимо систему, встановимо всі необхідні драйвера. Звісно, прогонимо в деяких тестах для того, щоб вже відправити клієнту перевірений в роботі і в іграх комп. Ну і покажемо вам, що з цього всього вийшло. Як вам вже виглядає зараз, поки не налаштована підсвітка, все в ер ге бе. Там ще екранчики вон це світиться. Якщо що, на відосі кабелі просто білі, бо вони дуже яскраві. В нього.
Я можу так зробити.
Ну, щоб не заважало, що ви так. Не переживайте, тести ми зробимо з закритим склом, просто для того, щоб в кадрі красиво виглядало, треба, щоб так було. Тільки тести з закритим склом я роблю. Кожен день.
Kiss like this, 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 this. Kiss like this, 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 this. Kiss like this.
Швиденько пробіжимося по тестам нашого мастодонта, що зможе показати флагманське залізо в сучасних іграх та синтетиці. По традиції почнемо з Cyberpunk двадцять сімдесят сім, хоч ігру складно назвати новою. Йде п'ятий рік з моменту її випуску, але розробники постійно підтримують її оновленнями та одні з перших інтегрують технології та фішки нового заліза. Перший тест, нативний чотири ка, все на ультра з ар ті екс та пастрейсингом. І тут можемо побачити схожу картинку, як у нашому відео з оглядом п'ятдесят дев'яносто, цілих тридцять три середніх кадри на секунду. Але зрозуміло, що розробники ігр та заліза не роблять ставку на так звану чисту продуктивність та все більше інтегрують шиї фічі в свої продукти. Тому вмикаємо ді ел ес ес у режимі Quality, але все інше залишаємо, як і в минулому тесті. І нарешті бачимо заповітних шістдесят еф пі ес справжнього пе ка Бояра. Але якщо хочеться повністю розкрити потенціал ігрового двісті сорок плюс герц монітора та отримати еф пі ес на всі гроші, вимикаємо Path Tracing, залишаємо ді ел ес ес Quality та вмикаємо новенький FrameGen ікс чотири та бачимо цілих двісті вісімдесят кадри на ультрах в чотири ка, хоч і з використанням ши технологій від зелених. Наступним в черзі в нас stalker два Серце Чорнобиля. В нього досі є певні проблеми з оптимізацією, але розробники вже встигли його підтягнути до грабельного рівня. Увімкнувши все на ультра в чотири ка, без апскейлерів та генераторів та з увімкненим ар ті екс, бачимо майже стабільних шістдесят плюс еф пі ес, але все-таки можна помітити певні просадки та фрізи.
Хоч і локація в нас не з простих. Увімкнувши FrameGen та D L S S в пресеті Quality, бачимо майже двократну різницю в кадрах, що теж гарно впливає на experience гри при використанні високогерцового монітора. Далі перейдемо до кіберспорту у вигляді Marvel Rivals. Тут теж все по стандарту: чотири К, Ультра, все в нативі, що доволі мало, як на мене, як для competitive шутера. Тому можемо увімкнути FrameGen в режимі ікс чотири та побачити двісті сорок плюс кадрів, але все-таки я просто зменшив налаштування графіки, щоб вижати кращу продуктивність. Не відходячи від теми спортивного кібера, запускаємо C S два, ставимо чотири К та максимальні налаштування та отримуємо більше двохсот п'ятдесяти кадрів, в залежності від сценаріїв бенчмарку. Тому, якщо ви той збочинець, котрому потрібна максимальна графіка в C S два, то цей П К зможе покрити ваше бажання. Ну і наостанок Black Myth Wukong. Все як завжди в нативі з R T X. І бачимо рівно тих самих тридцять F P S в бенчмарку. Не будемо довго на цьому зупинятись, вмикаємо до цього всього FrameGen, і він, як не дивно, домальовує нам ще двадцять п'ять кадрів, не дотягуючи загальний F P S до шістдесяти. Тепер пару слів про синтетику, бо не тільки ж в ігри грати на такому монстрі. Бенчмарк V-Ray видає нам сорок вісім тисяч двісті п'ятдесят шість балів в тесті C P U та дев'ять тисяч вісімсот десять на G P U. Далі в нас три D Mark, а саме тест Time Spy Extreme, який видає нам двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім загальних балів. Інші результати у вас на екранах. Blender Benchmark відмальовує нам ось такі результати: двісті сімдесят один бал в тесті Monster, сто вісімдесят дев'ять в Junkshop та сто тридцять п'ять в Classroom. Можете порівняти ці результати зі своєю системою та написати, наскільки сильно у вас відрізняються результати в коментарях. Ну і пару слів про температури. Звісно, всі дослідження проводили з закритою кришкою, тест Power L C C T, режим A V X п'ятсот дванадцять, і бачимо сімдесят два градуса на п'ятдесят дев'яносто Astral в повному навантаженні та вісімдесят один градус на дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D, що є нормою для нових Ryzenів. На цьому з тестами все, йдемо далі. Від себе ще можу виділити пару моментів. Комп не споживав майже тисячу ват, а інколи навіть більше, тому будьте готові витратитись і на електроенергію. До речі, тестували ми все в стоці, тобто ми не робили ніякого оверклокінгу, єдине, що пам'ять поставило в її X M P профіль шість тисяч чотириста мегагерц. Тому якщо у власника буде бажання розігнати цей П К, в нього буде великий потенціал на цій платформі. Ще крутою фішкою цієї збірки є її вентилятори, а саме ті, що з екранчиками. На них можна вивести багато корисної інформації, але дивіться, що замутило ми. Тому в них широкий потенціал до кастомізації, і ви можете будь-що вліпити на них. Зважаючи на кількість вентиляторів, збірка вийшла доволі тихою, але якщо температури для вас будуть зависокими, ви можете трішки збільшити оберти, тим самим зменшивши температуру. Як ви бачите, в цьому компі дуже багато підсвітки, і вона все налаштовується, як ви захочете, але з цим був у нас невеличкий нюанс. У Asus є фірмова утиліта Armoury Crate, в ній дуже великий функціонал, але нам довелося трішечки пограти з нею, тому що відеокарта не одразу захотіла синхронізовувати свою підсвітку з іншим залізом, і всього п'ять кіл оновлень, і відеокарта запрацювала. Тому якщо ви купили нову карту п'ятдесятої серії від Asus, будьте готові, що вам потрібно оновити весь свій софт підсвітки до останніх версій. Але тоді ви отримаєте повний контроль керування вашою підсвіткою.
Можна сказати, що ця збірка вхід в нову еру заліза, тобто з цією топовою конфігурацією ми будемо жити ще найближчі пару років до виходу нових комплектуючих, тому можемо не переживати і найближчих пару років спокійно грати в нативному чотири ка в тридцять еф пі ес.
Тести ви побачили, результати поки що топові, які можуть бути взагалі, оскільки у нас тут стоїть найтоповіша відеокарта і найтоповіший проц. Однак треба розуміти, що зараз ми це все тестимо ще з по факту сирими драйверами. Вони, напевно, будуть більш-менш юзабельні і не буде ніяких виникати проблем, наприклад, з тими ж самими ядрами, які ей ем ді не завжди паркує не в усіх іграх. До речі, про це взагалі більш детальніше розказав Женя в відео про ей ем ді процесори нові. Подивіться, є у нас на каналі. Ну а так, серед користувацького сегменту це зараз топова у нас збірка. Особисто мені до вподоби дуже екранчики. Якщо ви хочете запитати, чому ми не поставили все на кастомну воду, тому що до нас ще не приїхали водоблоки для п'ятдесят дев'яносто, бо це нова відеокарта. І то я бачив тільки в одному відосику в Тіктокі, що є вже такий водоблок. Однак це Тікток, йому ще вірити. По суті, це зараз топ of the top. І, скоріш за все, таких компів в цьому році ми зберемо дуже багато, однак в інших візуальних і не тільки візуальних, е, варіаціях. Тож наступні три роки готуємось дивитись збірки на п'ятдесят дев'яносто. Особисто від себе скажу, що я заздрю таким смільчакам, які на старті продажів беруть і збирають собі на самому топі, е, компи. Бо я думаю, що оптимізація в іграх і в відеокартах почнеться не раніше літа. Однак напишіть, що ви думаєте про цей П К і який би собі зібрали. Дякую, що подивились. Ставте лайки. Па-па!